Сполучені Штати купують баражуючі боєприпаси Switchblade шістсот для України. Контракт на постачання дронів вже уклав Пентагон. двадцятого вересня на сайті Міноборони Сполучених Штатів Америки опублікували документ з переліком типів озброєнь, які З С У невдовзі отримають від американців. Серед списку є і дрони-камікадзе Switchblade шістсот, які офіційний Київ просив передати раніше. Switchblade шістсот має потужну бойову частину, аналогічну американській протитанковій ракеті «Джавелін», що дозволяє знищувати важку бронетехніку, зокрема і танки. Цей баражуючий боєприпас з вагою двадцяти трьох кілограмів здатен знищувати цілі атакою зверху. Час його перебування у повітрі сорок хвилин, під час яких дрон може подолати сорок кілометрів, а також баражувати у повітрі. Максимальна швидкість польоту сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину. Також Сполучених Штатів Америки уклали контракт на безпілотники ScanEagle, які планують постачати Україні. Основне завдання цих Б П Л А – це забезпечувати розвідку з повітря, допомагати у цілевказуванні артилерії та іншому озброєнню. Дякую за перегляд.